Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютубу. Знову сьогодні у нас гарний день, друзі. Виїхали ми з друзями на коп. Погуляємо сьогодні біля таких от заброшок. Рядом поле є, по полю погуляємо, подивимося. Щось, я думаю, таке буде, друзі. Раніше, тим паче, ми тут уже були і було багато цікавих тут знахідок. Знаєте, їдемо там, де завжди копали, туди нас і тягне, як завжди. А нові місця щось ми дуже-дуже слабо розвідуємо. Хочеться, знаєте, в один день, щоб було все і зразу. Трошки лінуємося, трошки якось так. Ну, я думаю, дойде час і до нових місць. І інколи, звісно, вони у нас появляються, копаємо, дивимося і знаходимо, друзі. Так що побажайте нам успіху. Ми пішли, друзі. Ось, друзі, погуляли ми по дворищу, нічого не знайшли. Дуже багато сміття і все таке. Так що вийшли на поле, сигнали попадаються, і в мене, друзі, перший сигнал цікавий, і я бачу, що це монетка. Ну, поки не зрозумів, яка монетка. Скоріше всього, совєтик, мабуть. Ну-ка, ну-ка. Друзі, чищу. Ага, точно. 10 копійок. Я так розумію, щитовичок чи що. А ну-ка, ну-ка. Ще раз поглянемо. Да. 10 копійок щитовичок такий зализаний. Ну, як би не було, монетка, друзі, і ми її забираємо. Саньок коло мене теж веде пошук, Юра трошки далі. Тут ось річечка рядом. Ну, в общем, гуляємо, гуляємо, шукаємо. А хто шукає, той знаходить. 10 копійок. Ось, друзі, черговий сигнал і чергова знахідка. Я бачу вже кругляшок. А зараз ми будемо розгадувати з вами, що це за кругляшок. А ну-ка, ну-ка. Ага. Советик, друзі, советик, п'ятачок. П'ятачок. Зараз скажу вам, і ще й пізній п'ятачок. Ну, як би то не було, це монетка. І ми її забираємо, трошки бадну ось її. Пізній 5 копійок, Радянський Союз. Забрали і пішли далі, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, погуляв я тут, знаєте, слабенько, слабенько, ну поле чисте, гуляти просто сказка. Хочу перейти отам трохи далі, я піднімав завжди чешую. Ну, а щоб бачити чешую, я зараз на приборі виставляю більшу частоту. У мене стоїть 13, да? Зараз я, мабуть, поставлю хоча б 15. Ось, 15 є. І, мабуть, реакцію прибора. Зараз дивимося. А реакція стоїть п'ятерочка. Ну, п'ятерочка — це класно. Нехай так і буде. Так що піду медленно ходити, дуже-дуже повільно ходити по чешуї, друзі. Може, щось вискочить. Все, прибор настроєн. Монетна програма, 15 частота, реакція п'ятерочка. Йдемо на чешую, друзі. Ось, друзі, погуляв я по цьому полю, дійшов аж туди в край. Взагалі нема сигналів, взагалі нема сигналів. Йду вже, знову вертаюся. Чого вертаюся? Тому що тут канави такі водні, дренажні, і тут ніяк її не перейти. Вертаюсь назад. Єдиний сигнал на цьому полі, друзі. І дивіться, що я підняв. Дивіться, друзі. Скіфський наконечник. Оце клас, оце клас, друзі. Знаєте, це краще, ніж імперія. Ну, хто розуміє мене, той розуміє. Дивіться, який чудовий, ціленький скіфський наконечник. З зацепіком усього. Ой, супер, друзі, супер. Навіть і не знав, що тут можна знайти щось по скіфам. Хоч по скіфам, друзі, можна знайти завжди, де попало. Вони ж охотились, гуляли кругом. То там, то там якась знахідка може бути. Головне, що вони жили в цих краях. Ох, супер, друзі. Ну що ж, ложимо хабарницю і йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Ось, друзі, уїхали ми з того поля, знаєте, щось там слабенько, слабенько. Чого слабенько? Тому що воно не ориться, мабуть, вже років 4, ніхто його не переорює. Так, дисковка, дисковка, зверху юзають і все. А знаєте, ми ж їздимо туди частенько, їздимо, вже, мабуть, років 4 точно їздимо. Вибрали все, і не тільки ми, там багато копарів їздить. І зараз ми приїхали в друге місце, просто їдемо так, дивимося, а там от поле чистеньке. Ну от і зайдемо, погуляємо там, подивимося. А потім ще в одне місце переїдемо. Перед цим приїжджали, ще в одне місце приїхали, а там озима засіяна. Ну точно так, як оце. Чий-то невеличкий участок. Тут також в мене були пару імперій, я підняв рік назад, по-моєму, чи 2 роки назад. Знахідки були. Тут колись був пустир, такий, як там далі пустир. Отак людина переорала. Я зайшов і є монетки. Так що зараз підемо, друзі, отуди далі. Погуляємо там, подивимося, що там ми знайдемо.
Ось, друзі, вийшли ми на це поле, а воно засіяне. Тобто нам це не цікаво. І он там вдалечині, пройти на метрів 300, ми побачили участок поля не засіяний, чорний, геть чорний. Зараз йдемо туди, подивимося, може там щось буде, не знаємо, а може вернемося назад. Ну, тобто ми, друзі, в пошуку отак ходимо, дивимося, заглядуємо, де можна попікати, там ми і зупиняємося. Ось, друзі, Юра тільки зайшов на поле і дивіться, два скіфських наконечника. Ой, красавчик. Я трошки пішов далі. Зараз прийшов, дивіться, два наконечника. Ну, красава, що сказати, треба ходити.
Ходить.
Будемо пікати.
Будемо пікати.
Ти що, клас, ну, держи. Держи, пішли.
Вперед.
Ось, друзі, в мене знахідка. Знаєте, хотілося б монетку. Отак показалось, думаю, ну невже монетка, але це гудзик, друзі, гудзик. Мідний чи латунний гудзичок отакий. Так що пікаємо далі. Поле цікаве. Цікаве тим, що Юра сразу тільки зайшов, два наконечника підняв. Так що ходимо тепер зигзагом. Винюхуємо, винюхуємо все. Ось, друзі, і в мене чергова знахідка. От така пластиночка, кріпеж. Ну, я так підозрюю, що це все-таки кусочок фібули, друзі. Скоріше за все. Скоріше за все, ну не черняхівської культури, а може бути пеньківської культури. Щось дуже-дуже схоже таке, наче як обломок цієї фібули. Ну, чесно кажучи, і не знаю, що це. Може й не фібула. Ну, однозначно, це давня річ, і ми її забираємо, друзі. Ось, друзі, мій рутус спіймав чудовий кольоровий сигнал. Било чисто міддю. Ну, не показував, думаю, тут сміття багато і дивлюся, це, друзі, кругляшок. Кругляшок, а це може бути царьова монетка. Так і єсть, тільки зараз роздивимося, що за монетка. Так. Ой, друзі, вона така вбита, треба чистити, щоб зрозуміти, що за монетка. Ну, зараз попитаюсь. А якщо ні, то біля машини в мене є водичка, от що-то я з собою не беру, забуваю. Ну, це однозначно імперія, друзі. Однозначно імперія, тільки, ага, ось корона зверху вже видно.
Так. А що за монета, я, друзі, не можу сказати. Ну, це однозначно імперія. Так що ложимо в карман і йдемо далі. Юра також підняв на цьому полі монетку. Зараз я до нього підійду, каже, якась маленька. Підійду та подивлюся, що в нього за монетка. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, я підійшов до Юри. Зараз подивимося, що там за монетка в нього маленька. О, каже, мусора нет. А это что такое?
Ну, это ж такое.
Да, ну, вот это, да?
Ось.
Слушай, ну так похоже на солид вроде. Не, толще соли, да.
Толще.
Слушай, надо просто мыть и смотреть. Так мы ничего не.
Не.
А что же это такое, а? И лупа же есть, не хочется доставать.
Так в машине. А.
Может, одна вторая копейки, кто знает.
Сейчас, подожди, есть. Сейчас глянь.
Я сейчас свою достану, сразу глянем. Це твоя, це моя.
Ну, у тебя деньга.
Деньга, да?
30, по-моему, второго года.
Ну, я так і думав.
А вот это я не знаю. Пока не. Пока не.
Ну, що? Ну, ровненькі края. Це може бути одна друга Миколи Другого.
Надо чистить. Я не вижу.
Да, надо водичкою. Ну, друзі, коло машини почистимо, побачимо. У мене деньга, таки вияснили. Так що йдемо далі. Знаємо, і сміття, знаєте, мало, дуже мало сміття на цьому полі. Так що ходить приємно, переоране. Я думаю, ще трошки походимо. Ось, друзі, ми вже збираємося додому. Трошки втомилися, знаєте, зараз темніє раніше, вже 16:30 починає темніти, а нам ще таки далеко їхати. І далеко їхати до Черкас через дамбу. Ще не знаємо, що там, бо чули два таких сильних, сильних взрива десь з Дніпра йшли. А хто його знає. Це я лишній раз нагадую, друзі, що в нас все-таки війна з Російською Федерацією. Так що печаль є однозначно. Ну і є трошки сьогодні в нас і веселощі, друзі. Веселощі то, що ми сьогодні копнули і непогано копнули. Зразу показую супер находку Саньки. Дивіться, друзі, це сюльгама. Сюльгама Київської Русі і серебряна притом. Ох і бомбезна. Я так думаю, аби вона була мідна, то вже б давно згнила би, а все-таки серебро. А це теж, Саня, щось таке, да?
Ну, це рядышком було, ну, свинец, наверное, скорее всего.
Свинець, да. Може щось таке, да.
Може, блесна, я так подумав, хрен його знає.
І це тебе що? Советик полкопейки, да?
Пол копейки.
І це що таке?
Це рамочник, по-моєму, десятка.
А, рамочник десяточка, да. Ох, друзі, ну сульгама це взагалі бомбезна знахідка. Бомбезна, друзі, це мене трошки жаба піддавила даже. Юру теж мовчить уже, собирає там.
Да я ровно вообще дыхаю. Ровно дыхаю абсолютно.
Ну ви подивіться на нього, він таки каже, що ровно дихає.
А в очах?
Абсолютно.
Ну що то в мене сомнення такі. Сульгама це така знахідка, я мою все-таки, да?
На блесна пойдет.
А, там, кстати, одна підписчиця сказала, що перший раз бачу, як Юра посміхається. Це коли ти золото кольцо витягнув. Ну, сразу кажу, він часто не посміхається, він тільки після золота. Ну, що робить? Ні, якби сьогодні підмяв сульгаму, ти б теж сьогодні сміявся б.
Ну, що маємо?
Ну, посміємося за Саню, да.
Що маємо, то маємо.
Да. Так що, друзі, оце у Юри знахідки сьогодні, дивіться.
А що він браслет, да?
Якась одна монета.
Чи що воно таке?
Да, щось таке. Це ж мідне, я думав, це резинка, це кусок браслета якогось.
Чо ти, блін, ржеш? Та кусок браслета.
Ну, мідне оце. Я теж думав резинове, знаєш, Жигуля десь. Ні, це щось мідне. Ще один советик. І оце така монетка. Ми так і не приділили, що за монетка. Ну, а саме головне в Юри сьогодні, дивіться, які наконечники, скіфські наконечники, друзі, це взагалі бомба. Це бомба. Ну і в мене, друзі, в мене ось деньга була тільки що. П'ятачок советик, 10 копійок, щитовичок, да, щитовичок. Це наша ходячка, треба подивитися, може 92-го року, то ще й цікаво буде. Гудзик такий, оце не знаю. Думав, що фібула, може кусочок, а хто знає. Ну, щось дуже схоже, знаєте, так по крепежу. Це взагалі непонятно, що воно таке. Ну і наконечник. Наконечник мене сьогодні, друзі, порадував також. Так що отак ми сьогодні відкопали. Аби не сульгама, то коп був би такий слабенький. А так це просто бомба, друзі, просто бомба. Це вже Саньок ішов до машини і підняв таку чудову знахідку. Так що все, друзі, на цьому закінчую свій репортаж з полів, скажімо так. Покопали ми непогано і будемо їхати додому. Ну, а вам, друзі, гарного дня і мирного неба.